Добрий день.
Добрий день.
Не могли б ви нам допомогти?
Чим?
Скажіть, ви...
Скажіть, будь ласка, як ви саджаєте картоплю?
А можна вас зняти? Нам для навчання треба.
Як сажає картоплю? Раніше вибираємо, так?
Так.
Угу.
Перебираємо, то все. <clears throat> Клубні, щоб були круглі. Не подовгості. Ну, якщо картопля подовгоста, то так. Ну, щоб гладенькі були, щоб не були пористих цих во. Таких, ну, всяка там якась порізана, там, чуть погнивша, то все. О, перебрали. Тоді ставимо її, ну, саме менше ми ставимо десь 10 днів, то все, щоб вона в мішках прогрілася, якби пустила паростки. Коли вона пустила паростки, то все. Я розкажу так, як я роблю.
Ну.
Тоді ми беремо такий препарат, як Престиж. І його обробляємо перед посадкою. Перед посадкою його обризкуємо, на таку клійонку ложимо, обризкуємо, то все. О, воно пропиталося. І тоді під лопатку садимо. Кожний ямочку ще кидаємо добриво.
Яке?
А воно є це, ні-ні, селітра ні, гній ні, гній воно осінню.
Селітра чи гній?
Чи весною, то як приорується, то все. Бажано, звісно, на зиму. О. А це є спеціально міндобро, як воно ж називається, дай Боже пам'ять, я от забув. О.
Ну, то таке.
Воно таке червоне і біле.
Нітрофоска?
Вон нітрофоска. І туди от беремо по чуть-чуть, кидаємо, то все. Посадили, все. Но я вже можу розказати і далі. Коли престижем обробили, до цвітіння жук його не бере.
Угу.
От коли вже має цвісти картопля, вже починає там то все, тоді обробляємо від жука і від фітофтори. Ми разом теж від жука обробляємо і від фітофтори. О. Тоді, коли картопля перецвіла, то все, ми ще раз обробляємо від фітофтори.
А чим ви обробляєте?
Ну, від фітофтори, спеціально від картоплі є, від фітофтори.
Угу.
О. Все.
А скільки раз ви підгортаєте картоплю?
Ми, наприклад, підгортаємо раз.
А сапаєте?
Бажано два. Та сапаємо так, сапаємо, щоб не було бур'яна.
Це фактично так воно має бути. Хіба хтось може дає, ну, як його, спеціально від бур'яну. Зараз цих препаратів хватає, там то все. Обично сапається від бур'яну, то все, підгортається. Тоді вже коли підгорнулося, то вже фактично ніхто сапати не буде, як вона підгорнута.
А скільки ви городу маєте? Ну, скільки землі?
Ну то ми в селі тут недалеко, в Чернихівцях, там сотів садимо, там десь порядка 30 сотиків.
Ага.
Ну там воно не все картоплею, то ясно, що то все.
Ну, так.
Ну, хватає.
А як вас звати?
Дмитро.
Дякую вам, дуже дякую.
Дякую.
Нема за що.